Одна клієнтка попросила мене створити для її доньки корсет із вишивкою. Я зробила лекало. Ось такий воно має вигляд. Це половина лекала, ну, половина корсета. Передня частина. Тут буде дзеркально друга частина корсета, і вишивку вона хоче на цій деталі якусь квіткову, квітковий мотив. Створила лекало, підготувала тканину, виметала, і на цих частинах буде вишивка. Зараз я буду створювати малюнок. В мене є декілька моїх альбомів, куди я час від часу замальовую різні малюнки, які потім я можу використовувати в своїх роботах. Так, зараз я знайду ось такі квіти. Це має бути корсет на подарунок. І вона хоче, щоб квіти були, ну і взагалі корсет в стилі коттедж-кор. Зараз дуже популярний цей стиль. Такі цікаві теж квіти їй сподобалися. І певні елементи я візьму з цієї теж, з цього малюнку для вишивки. Отже, я підготувала на кальці деталь. Це буде асиметрична вишивка, тобто не однаковий малюнок буде на цих деталях.
І зараз я буду малювати, перемальовувати малюнок на кальку і потім робити сколок для того, щоб вже нанести, коли в мене буде вже готовий малюнок, зроблю сколок і перенесу на тканину малюнок. Отже, <laughs> приступаю до малюнку. Ось таким чином я викладаю квіти, які мені подобаються, і обвожу і перемальовую. Ви теж можете скористатися цим принципом. Це буде вишивка декора... художньою гладдю.
Отже, малюнок я відмалювала на правій і лівій стороні корсета. Ось такі квіти я намалювала, ну, вірніше, перемалювала. Тепер я почала вже робити сколок. По всьому малюнку мені потрібно за допомогою шила, в мене є ось таке. І потрібно на відстані, ну, два міліметри робити проколи по кожній квіточці, листочку. Це робиться для того, щоб потім я цей малюнок кальку з калькою покладу вже на тканину, і за допомогою спеціального розчину я дуже легко і швидко перенесу малюнки на тканину і буду починати вишивати. Дуже зручний цей метод перенесення малюнків на тканину, тому що ви можете ці малюнки потім використовувати не один раз. Тобто вони зберігаються дуже добре, дуже гарно переноситься малюнок, все чітко, контур у вас дуже класно буде видно. Теж, так як в мене тканина темно-зеленого кольору, дуже гарно перенесеться цей малюнок на темну тканину, тому що часто вишивальщиці, ну або початківці, вони не знають, як перенести, ну, на світлу тканину, то, в принципі, можна за допомогою, ем, забула, як називається, копі-, копірувального паперу, так, перенести. А тут же ж на темну тканину я перенесу світлий, світлий в мене буде малюнок. Тобто приготую розчин, це зубний порошок, машинне масло і синька. Для того, щоб перенести на темну тканину, синьку я не буду додавати, або лише зовсім трішечки. І в мене дуже чітко і гарно перенесеться на темну тканину малюнок. Отже, продовжую робити сколок. В принципі, це не дуже складно, але потрібно звикнути до цього методу, і потім я завжди цим методом переношу всі свої малюнки на вишивки.
Для того, щоб гарно утворювалися отвори на сколку, в мене під, під низом лежить одіяло. Тобто не на стіл, не на твердій поверхні. Має бути щось під низом підкладено. І на відстані один, два, три міліметри роблю такі проколи. І по всьому малюнку. Ось такі проколи утворюються. Я завжди для кожної своєї вишивки на кальці промальовую контур деталі, на якій буде виконуватися вишивка. І коли створюю малюнок, я намагаюся, щоб в мене елементи малюнку, квіти чи то листочки, ніколи не заходили за контур цієї деталі, або ж, ну, дуже близько до деталі. Тобто я завжди залишаю певну відстань, ну, там декілька міліметрів, нуль цілих п'ять десятих міліметра, так? Тому що коли я нанесу малюнок на тканину, перенесу і почну вишивати, завжди ще плюс міліметр буде, вишивку буду виконувати за цей контур, за контур малюнка. І для того, щоб потім, коли я буду шити виріб, в мене ні в якому разі вишивка не потрапляла у шов. Тобто, щоб це було якісно і акуратно уже в готовому виробі. Це також майте на увазі.
Цей момент, коли будете створювати малюнок для своєї вишивки. Ось, бачите, на одній деталі я вже зробила сколок. І таке ж, таким же ж чином я буду робити сколок на іншій деталі корсету. Отже, я зробила сколки на праву і ліву сторону корсета. Підготувала розчин, машинне масло, зубний порошок і трішечки синьки, поролонова губка. І зараз урівняю малюнок і буду переносити на тканину. Спочатку одну сторону, а потім другу.
І починаю проводити по малюнку розчином. Проводжу розчином, дивлюся, гляньте, як гарно перенісся малюнок. Тепер я знімаю цю кальку і зразу ж протираю її тряпкою з лицевої сторони, з виворотньої. Ті ж самі дії робимо з іншою стороною, так же ж само. Вирівнюємо малюнок із виметаною деталлю і переносимо на тканину. Також сколок бажано чимось зафіксувати на тканині. Це можна взяти і булавки, приколоти з різних сторін. Я беру щось важке, тобто ножниці чи ще якусь річ, і кладу, і тим самим фіксую розміщення сколка на тканині. І придержую ще однією рукою сколок, і беру розчин із губкою і переношу на тканину. Проходжу по кожній квітці, по кожному листочку розчином, і малюнок переноситься.
Також дуже важливо, коли робиться сколок, калька береться завжди з запасом з усіх сторін, сантиметрів десять, щоб коли ви коли переносите малюнок на тканину, проводите розчином, завжди ви будете виходити за контур виметаної деталі, тобто завжди. І щоб у вас був запас кальки для того, щоб ви не хвилювалися, що цим розчином пройдете по тканині. Так, провела і, і дивимося. Погляньте, як гарно перенісся, перенісся малюнок. Видно кожен листочок, кожну квіточку. Чудово. Так, тепер я знімаю цей сколок, протираю і буду вже пришивати пришивки і зап'ялювати в п'яльця тканину. Ось погляньте, як дуже класно, дуже чітко і акуратно перевівся малюнок на тканину. Для того, щоб зап'ялити дану вишивку, дану роботу в п'яльця, ось у мене такі п'яльця, мені потрібно пришити пришивку сюди, на цю сторону, щоб зап'ялити дану роботу в п'яльця. Я беру просто у мене шматок тканини, і, в принципі, мені цього шматка буде достатньо для того, щоб зап'ялити дану роботу. Я прибираю п'яльця, буду пришивати пришивку таким чином, щоб а, зріз в мене був на лице, обов'язково. Зріз тканин на лице. Для чого це робиться? Це робиться для того, щоб коли вишиваю роботу, щоб цей шов не потрапив в вишивку. Тобто я буду бачити на лице от оцей шов, цей зріз тканини, І я не буду хвилюватися за те, щоб, що я зможу ненароком, от, якщо в мене буде отак пришита пришивка, щоб ці нитки підлізли під вишивку. Тому що <laughs> одного разу в мене була така історія, що зріз, я ну, не звернула увагу, пришила пришивку таким чином, що в мене був шов і зрізи полотен на виворіт роботи, і я якось зачепила, не відчувши цього, зачепила пришивку і пришила її до вивороту вишивки. І потім, коли я побачила, мені прийшлося випорювати немаленький шматок вишивки. Тому, щоб цього уникнути, щоб не, не було такої історії, от завжди пришивається на лице. Таким чином, щоб шов у вас був зрізи на лице. Тканину з нанесеним малюнком я зап'ялила в п'яльця, гарно натягнула тканину. Ось. Дуже гарно натягнула тканину. І підібрала нитки для вишивки. Я завжди починаю підбір з самих світлих до самого темного. Ну, так само, як і в роботі. Під час вишивки я завжди починаю вишивати самим світлим і закінчую вишивку самим темним відтінком. Для квітів ось цих зелень. Ще два таких відтінки і блакитні, світлий і темніший. Ось цими відтінками я планую вишивати дану роботу. Можливо, мені ще захочеться додати якийсь відтінок, я буду дивитися все під час роботи. Кольорових ескізів я ніколи не відмальовую і відтінки підбираю все в процесі роботи. Тому я думаю, що буде <laughs> дуже красива яскрава вишивка. На темному фоні завжди кольори виглядають яскравішими, ніж на світлих тонах. Це теж майте на увазі.